Вітаю всіх! Ну що ж, продовжую травневі розклади. Тепер травень місяць. Основні тенденції для України на травень місяць. Беру три колоди, як завжди. То були загальні енергії, цікаві енергії, класні енергії. А тепер повертаємось до наших баранів, як кажуть. Не хочу до них повертатись, але виходу немає. І так. Загальні енергії для України. Політична сторона. Політика, оця гімно все. Буквально по три карти дивимось. Загальні енергії. На травень місяць для України політична сторона. Мусолимо війну. Угу. Ну і шукаємо вихід. Зміни. По суду це зміни. Подивимось, що там намусолять. Бойові дії. Сама війна. Бойові дії, колода воїнів. Самі бойові дії. Дивимось. Зміни. Ну, по-перше, це небезпека, це само зрозуміло, а не трансформація. Угу. Серйозна трансформація для країни та бойових дій. На довгострокову перспективу вирішення якісь питань. Цікаво, цікаво. Небезпеки, не забуваємо, що це. Це дві медалі, дві сторони медалі. З однієї сторони, це небезпеки для всієї країни. До речі, для всієї країни. Ну, обстріли, шахеди, оце основне. З іншої, це зміни. Колода дверей. Кінцевий результат який? Травень, двадцять п'ятий рік для України. Кінцевий результат на місяць який буде? Подивимось. Ось вам дурень зміни. Ось він. Ну, три старші аркани. По-перше, це три серйозні старші аркани, які кажуть про дії. Серйозні дії. І тут на дні колоди повішений ще. Ну, взагалі бомба. Що вам сказати? Зміни. Нас чекають зміни. Не забувайте, що Україна все одно буде в ролі жертви в будь-якому випадку. Якщо подумати, обстріли, руйнування, збитки, це вже жертва. Єдине, що я розкрив Верховну Жрицю. І ще й сила розкриває. Ну, взагалі, треш. Ого. Так, любі мої, мені випало тупо п'ять старших арканів і шостий на дні колоди. На кінцевий результат Україна у травні місяці покаже себе в хорошому сенсі. В хорошому сенсі. Себе покаже. Імператриця в мене завжди випадає Україна.
Очікуємо. Мені дуже сподобалось. З цього всього вилазить наступний розклад, який я також обожнюю. По загальним енергіям мені дуже подобається. Загальні тенденції також подобаються. І ще хочу ось тут додати. Карта війни випадає першою. А це пошук варіантів, рішень, шляхів все одно. В цьому контексті це буде рух до чогось, до змін. Пошук цих змін. Двічка, це дуальність, двойственна ситуація, два шляхи. Все-таки шляхи.